Коли ви вирішили ототожнити себе з розумом, то ви добровільно віддалися йому на потерпання. Якщо розум сильний, то він буде безперервно вас шантажувати, і ви житимете в суперечці з життям і пошуками. Тому що з чимось ви будете згодні, а з чимось ні. З чимось буде добре, а з чимось погано. У розуму є така особливість: йому постійно чогось не дістає або когось, щоб стати повноціннішим. І якщо з'являється бажаний предмет чи людина, то розум трохи зрадіє перемозі, а потім знову продовжить пошуки, тому що знайдене для нього стає звичним і повсякденним. Розуму це швидко набридає і стає нецікавим. Розум безпосередньо прив'язаний до часу. Він постійно думає про минуле, переживає ситуації, які з ним трапилися, знову і знову. Зазвичай реальність для нього – це тригер, щоб зачепитися за якийсь спогад, емоцію, думку і знову його пережити в зараз. Розум шукає себе у часі, щоб зміцнити свою ідентифікацію. Тому людина найчастіше живе чи спогадами, чи майбутніми цілями, де думає, що ось там, у майбутньому, все зміниться і стане краще. Але це не більш ніж ілюзія. Коли майбутнє настає, сама концепція розуму переносить його знову з сьогодення в думки на потім. І так по колу. Маючи доступ до теперішнього моменту, не ототожнюючи себе з розумом, людина не завдаватиме біль собі і людям, які його оточують. Вона не буде сперечатися зі своїм розумом і створювати біль для себе та близьких. У моменті зараз не існує проблем. Вони породжуються шаленим розумом, для якого теперішній момент – це засіб досягнення цілей у майбутньому, або засіб прожити емоції в минулому. Так чи інакше, людина, ототожнена з розумом, упускає чи спотворює головне – поточний момент.
За допомогою розуму людина створює фантомний образ себе. Людина каже: ось це я, у мене такі принципи, такі переконання, я роблю так і так і вірю в те, що є чимось. Розум завжди шукає, з чим побудувати свою ідентифікацію. Наприклад, без цього я не буду я, або без цього я не буду щасливим. Ось коли у мене з'явиться це, то я стану собою, найкращою версією себе самого. Це нескінченна гра розуму, і вона триває постійно. Тільки усвідомивши, що ви не є своїм розумом, ви зможете побачити цю гру, побачити розумову плівку, яка нескінченно грає у вашому розумі. Тоді ви зможете використовувати ваш розум як інструмент, щоб досягти повсякденних задач та цілей. У фантомного образу «я» є також емоції і почуття, які він постійно носить із собою протягом життя. Це називається тілом болю. Біль, який активується постійно і є невід'ємною частиною фантомного «я». Розум буде говорити, що я нещасний, що те, що зі мною відбувається, це жахливі речі. На що в тілі виникатимуть певні емоції та почуття, що підкріплюють це тіло болю. Спливатимуть образи з минулого або формуватимуться проекції майбутнього, де є чи нема те, що зупинить цей біль. Це постійний пошук рішення, який не припиняється, тому що провідником пошуку є сам розум. Під болем я маю на увазі тривоги, занепокоєння та страхи. Це переростає, якщо висловитися сучасною мовою, в депресії, розлади.
Людина, в якої виникають думки, на автоматизмі починає вважати, що вона і є ці думки. Подумки неодмінно прийдуть характерні відчуття в тілі, а вони, в свою чергу, підживлюють інші думки, пов'язані зі схожими переживаннями. Сам розум не може перебувати у моменті зараз. Лише на короткий час людині вдається зупинити потік думок. Здебільшого розум живе минулим чи майбутнім, а зараз використовується як засіб для досягнення цілей у майбутньому, або момент справжнього спотворюється, виходячи з обумовленості минулого. Тому що розум накладає минуле на сьогодення і, спостерігаючи за чимось, що відбувається навколо, проводиться постійна звірка з минулим чи відповідністю до майбутнього. Йде постійна оцінка ситуації, що у результаті витісняє можливість бути у реальному моменті. Виходить, навіть коли все навколо добре і приводу для занепокоєння немає, розум постійно думає про проблеми, які з ним трапилися колись, або про те, що йому не вистачає зараз, щоб за щось зачепитися і прив'язати свою ідентифікацію. Можливо, для вас буде відкриттям, що проблема – це проекція розуму. На даний момент проблеми не існує. Її породжує розум у теперішньому моменті, черпає її з минулого чи майбутнього. Якщо ви поспостерігаєте, то виявите, що в цьому моменті проблеми немає, вона або потім буде, або в минулому сталася. Так, вас може оточувати не завжди сприятливі зовнішні умови. І не завжди те, що відбувається навколо, буде подобатись вашому розуму. Коли таке відбувається, то розум будує проекцію, що зараз погано, а ось потім стане добре, десь у майбутньому. Тоді сьогодні я не буду, а думатиму про те, коли цей момент прийде і все стане на свої місця.
Але це ілюзія, бо розум намагається чинити опір реальності, справжньому. Так як коли настає майбутнє, здавалося б, бажане і необхідне для спокою вже є, розум все одно не буде задоволений і знову побудує кращий образ майбутнього або проведе аналіз з минулим. Тим самим знову сьогодення стане проекцією того, що було, або того, що буде потім. Справа в тому, що розум вважає себе неповноцінним. Йому постійно потрібна ідентифікація з чимось чи кимось, чи то з часом, минулим, майбутнім, чи речами, може з місцем чи іншою людиною, людьми. Без чого людина буде не такою щасливою або спокійною, якби була би з цим. Тільки якщо розтотожнити себе з розумом, людина стає вільною від рабського ув'язнення безперервного потоку думок. Думки і надалі відбуватимуться у вашому розумі, переживатимуться емоції, але людина не буде залучена до їхнього процесу і не відчуватиме біль, який є результатом ототожнення з розумом. Як тільки ототожнення з розумом буде перервано, людина усвідомлює, що вона є більшою, ніж думки та емоції, є свідомість, що спостерігає за всім. Усвідомленість – це свобода, справжня свобода, а сьогодення є ключом до цього. З усвідомістю ви помітите, що з'являється просвіт, просвіт спокою, любові та тиші. Чим більше ви будете усвідомлювати сьогодення, тим частіше приходитиме це відчуття. Іноді, коли ви відчуватимете емоції, страх, гнів та радість, або на думку спадатимуть неспокійні думки про минуле чи майбутнє, ви вже не ототожнюєте себе з ними, або, принаймні, у вас буде вибір робити це через свідомість. Не треба чинити опір думкам, емоціям, просто спостерігайте за ними. Дайте їм можливість бути, не оцінюйте їх та не критикуйте, і ви відчуєте спокій, силу свідомості, якою ви є.
Ви не будете більше підживлювати емоції та думки енергією. Усвідомивши це, ви зможете навіть у ситуаціях, коли з вами трапляються негативні думки чи емоції, бути у спокої та умиротворенні з собою. Коли думки будуть траплятися, ви відразу їх помічатимете, а значить, вони більше не матимуть влади над вами. Ви не відмовляєтесь від мислення та розуму, навпаки, починаєте використовувати його за призначенням. Розум є інструментом, який ви будь-якої миті зможете використовувати, але в той же самий час ви будете вільні від нього, вільні від згубного впливу на ваше життя. Використовуючи розум через справжнє, він стає вашим інструментом, а ви звільняєтесь від рабської залежності, безперервного потоку думок та емоцій. Іноді емоції та думки можуть бути настільки сильними, що ви знову ототожнюєтеся з ними. Не переживайте з цього приводу. Усвідомлення приходить із практикою. Поставте собі за звичку спостерігати за тим, що відбувається з вами, з вашими думками, емоціями та внутрішнім станом. І з кожним разом вам буде простіше увійти до сьогодення. Не критикуйте себе і не оцінюйте. Якщо ви ототожнилися з розумом, просто продовжуйте і далі спостерігати за тим, що відбувається. Згодом просвіт сьогодення для вас відкриватиметься все частіше, а тривоги, страхи і занепокоєння, біль все менше прокручуватиметься у вашому розумовому полі. Інакше вам потрібно бути пильним і спостерігати за вашими думками та відчуттями. Все більше спокою і тиші буде приходити у ваше життя через ці просвіти в даний момент. Найнеобхідніше – щастя, спокій і любов у вас вже є. Тоді зникає потреба шукати себе десь ззовні, тому що ви усвідомлюєте, що все, що потрібно, вже є всередині вас.
Тому що ви є тим, хто спостерігає свідомістю. Шум, який створює розум, не дозволяє вам торкнутися свого істинного «я». Це як перешкоди у радіочастот. Вони стають все активнішими, коли розум неспокійний. Майже завжди розум займає більшу частину свідомості людини, тому що людина добровільно віддала себе в рабство мислячого процесу, коли повністю ототожнила себе з обумовленим розумом. Розум може зруйнувати життя людини або стати інструментом для досягнення повсякденних завдань та цілей, але це станеться лише тоді, коли людина не буде зливатися зі своїми думками, емоціями та почуттями, а перейде в режим пильності, усвідомленого спостереження. Тоді у людини відкриваються нові здібності, раніше йому недоступні, такі як справжня радість життя, спокою, сповненість любов'ю. При тому, що така людина, як Wi-Fi, транслюватиме цей стан навколо себе. За допомогою усвідомленості така людина перестане завдавати болю собі та людям, які його оточують. Адже якщо людина ототожнилася з бунтуючим розумом, вона не буде в стані спокою, а значить, що від такої людини отримуватимуть інші люди? Звичайно ж, стан переживання, болі, яку переживає людина всередині себе, це стан особистого неусвідомлення. У цьому моменті ви звільнитеся від болю, тому що егоїстичний розум не може існувати в теперішньому. Він переймає в справжнє минуле чи майбутнє, або використовує його як метод досягнення результату потім. Звільнивши себе від нав'язливих і безперервних думок, ви звільните себе з ув'язнення, яке зумовлене розумом, і зможете подивитися на світ зовсім інакше. Ви можете радіти тому, що відбувається в сьогоденні, і не сприймати життя, нібито воно відбувається за склом і не з вами.
Тому що ефект життя за склом, чи будь-то ваше життя відбувається не з вами, створюється саме тоді, коли ви повністю ототожнили себе з обумовленим розумом і потрапили в його пастки, які завжди вам будуть програвати одні й ті ж платівки, доки, поки ви не усвідомите, що свобода знаходиться за рамками розуму.